Пані Олесю, будь ласка.
Я хочу сказати, що ну, насправді я тримаю в руках цю таблицю, яка є переведенням, але е, ніхто не заперечує, що зовнішнє тестування як єдиний вступний іспит, ну, е, потрібно ще додатково. Ця практика проводиться в всіх країнах, зокрема США має ще мотиваційне есе, має, е, ну, крім тестування, має мотиваційне есе, здобутки в громадській діяльності. Але м, двісті балів – це занадто багато, оскільки саме двісті балів, які дає атестат, воно, е, атестат, як можна прочитати в будь-яких класиків педагогії, оцінки в атестаті, як би вчителі не хотіли об'єктивно ставити, пишуть відомі педагоги, вони все одно на них впливають певні чинники, і вони, ці оцінки є певним чином суб'єктивні. Чому? По-перше, атестат враховує оцінки тільки одинадцятого класу. Дитина теж може в одинадцятому класі з'їхати, може підвищитись. По-друге, ем, якщо взяти атестат е, і, наприклад, оцінку з математики учня ліцею математичного, який буде мати, наприклад, одинадцять, що є в нас по шкалі сто дев'яносто з половиною балів. І взяти оцінку з математики учня, який вчився в середній школі. Він буде мати теж одинадцять балів і теж отримає сто дев'яносто з половиною. Але чи буде це відповідати рівень математики того і того учня? Е, тому, е, чому, ну, тому, на нашу думку, нам здається, що все ж таки атестат не повинен відігравати аж таку велику роль. Тобто фактично оцінки ці потрібно враховувати, але вони є трохи суб'єктивними. Плюс до того, їх неможливо відстежити. Тобто, якщо зовнішнє тестування, воно повністю відкрите, прозоре, воно є об'єктивним. Чому? Тому що дитина написала тести, комп'ютер перевірив, що вона знає, вона має. Е, оцінки можна зараз будь-яким впливом на ці оцінки е, повпливати. Крім того, зараз е, ми, от, наказ буквально свіжий, декілька днів. І діти не, ну, не очікували, що їхні оцінки будуть теж враховані. А фактично один бал коштує зараз сімнадцять балів атестату. Якщо ну, двісті розділити на дванадцять, приблизно шістнадцять-сімнадцять балів. Зараз, яким чином зараз, тобто фактично зловживання, яким чином зараз діти будуть намагатись покращувати ці оцінки, можна тільки здогадуватись.
Ми будемо сподіватися, що все ж таки вистачить е, совісті, скажімо так.
Так.
Ми маємо телефонний дзвінок від нашого телеглядача. Доброго вечора, будь ласка, ставте ваше запитання.
Алло?
Будь ласка, ставте ваше запитання.
Алло?
Говоріть, будь ласка, ми вас чуємо.
Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, а вот вы в курсе, что раньше платили только за вступление в вуз, а теперь будут платить и, и за аттестат хороший? Иначе по-другому будет.
Дякуємо за ваше запитання. Е, Ну, будь ласка, Валентино Дмитрівно, що ви з цього приводу думаєте?
Ви знаєте, особисто кажу відверто і щиро, особисто не платила ні за атестат, ні за вступ у вуз. Так само і виховала двоїх дітей, які також навчалися, також не платила. А стосовно того, щоб і інші не платили, то вже, в принципі, було сказано, що ми з своєї сторони постараємося проконтролювати і промоніторити те, щоб не було в журналі виправлень. Ви зрозумієте, для того, щоб зараз оцінку змінити, треба фактично переписати весь журнал. Тому що за останній тиждень вже неможливо, чи місяць неможливо набрати стільки оцінок, щоб вони істотно вплинули на ту останню, яка дає нам е, якусь, е, значить, суму, яка потім буде переводитися у середній бал. Це зробити за такий термін, який зараз залишився, з практики роботи знаю, що неможливо. А для того, щоб і спроб таких не було, як я вже сказала, ми це будемо прослідковувати і моніторити. Що стосовно того, що може бути на наступний рік, якщо така позиція залишиться, як зараз, от і правилами це буде далі затверджено, я особисто гарантувати нічого не можу і сказати так само.
Степане Васильовичу, як ви реагуєте на такі закиди?
Ви розумієте, ну, ніде ніхто не застрахований від подібних речей, але ну, все робиться для того, щоб цього не було, і, скажімо, зовнішнє тестування якраз привело до того, що, скажімо, такі негативні явища при вступу, які мали місце, вони е, могли мати місце, вони зведені до мінімуму, бо коли дитина приносить ці сертифікати, ми заводимо її в комп'ютер і далі вже, навіть якби ти хотів там комп'ютер переставити, то комп'ютер не дозволить, він нічого не розуміє, він знає цифру і все вистроює у відповідності з балами. Ну, знаєте, тут по-різному можна переконувати або не переконувати, але я вам кажу, як воно є насправді. Це перше. Відносно того, що от колега казала, що е, значить, там можна атестати, там підвищувати. Ну так, тут, звичайно, тут є е, якийсь риск, хоча то, що ви сказали, Валентина Дмитрівна, то воно неможливо це зробити, бо ну, може там якийсь там соту бала підтягнути, але не більше того. Ну так само, як нема гарантії, що дитина е, якийсь із тих питань випадково вгадала його, а не знала. І тут е, такої гарантії нема. Тому все це потім проявляється в процесі навчання. Чи, чи воно так і знає, чи воно там випадковість.
До речі, про навчання. Чи, можливо, вам відомі такі випадки, коли діти, які складали тестування на високі бали, потім не, не могли навчатися, скажімо так?
Ви знаєте, є такі випадки, але в нас ми можемо говорити мовою великих цифр, великої кількості, відсотків і таке інше. Скажімо, ті діти, які, я, може, зараз не точно скажу цифри, але я скажу про тенденцію, і ви зрозумієте.
Про тенденцію, так.
Тенденція, якщо діти з тих, що набрали сто вісімдесят балів і вище, скажімо, з фахових предметів, так, то під час першої зимової сесії дев'яносто відсотків з них здають на чотири п'ять. Тобто вони вже, якщо воно знає, то воно таки знає і врешті-решт. Хоча, можливі і, скажімо, є такі, що і двойки мають, ну, але цих мало. Основна маса здає добре, тих, що здали добре тести.
Якщо порівняти з минулими роками до того, як було введено зовнішнє незалежне оцінювання, чи якось змінилася ситуація?
Ну, ви знаєте, трудно сказати. Це, я хочу сказати, що не треба думати, що поки не було тестування, то ми, як бачили розумну дитину, то гнали її від університету поганою мітлою. Та не було цього. Ми завжди старалися взяти якнайкращих дітей. Друге, друга справа, що зараз при зовнішньому тестуванні, як показав досвід, це є добра форма, і її треба обов'язково зберегти і цього року, і наступний, і нині прісно, і надовго. А потім життя покаже, може появляться ще якісь технології, може ще якісь методи, не знаю. Але найближчі, так, найближчі роки його треба зберегти. Друге діло, що його треба удосконалювати, як кожну справу, яка робиться, треба робити з умом і удосконалювати. І, скажімо, оце введення атестата ще до, значить, зарахування, це є крок, як на мене, розумний крок.
Це теж, в принципі, доопрацювання.
Я, крім цього кроку, зроблені ще кроки, які, як на мене, теж є розумними. Ну, наприклад, якщо ви здавали минулого року тест, то ви можете ті сертифікати використати і цього року, якщо вони вас влаштовують. Якщо ви хочете піти, хочете ще раз перездати, ну то, будь ласка, йдіть перездайте. Якщо у вас ви отримаєте кращі сертифікати в цьому році, ніж в минулому, то використайте цьогорічні. Якщо тогорічні кращі, то ви можете тогорічні використати. Тобто тут, ну, збільшуються можливості для дитини. Як на мене, це теж розумно. І, і ще третє. Ті, хто закінчували школу до дві тисячі сьомого року, які не здавали тести зовсім, то їм при вступі на заочну форму, правда, тільки на заочну чи вечірню форму, на стаціонарні, їм надається право здавати іспити в університеті, як звичайні вступні іспити, бо інакше вони або не вступають взагалі, або мають йти здавати тести.
Тестування.
А це, як правило, люди вже, ну, скажімо, не випускники шкіл, вони вже там три, чи чотири, чи п'ять років закінчили, там у кого сім'я, у кого робота, вони вступають на заочну форму, ну і, і тести для них здати, скажімо, відверто складніше. Тому вони мають можливість вступати, скажімо, на заочну форму.
по, через іспит.
Я хочу тільки один нюанс доповнення відносно того, що ви питали про якість, як воно далі в університеті складається із сертифікатами, оцінками і так далі.
Угу.
Значить, в нас сьогодні по аналізу двадцять відсотків учасників З Н О складають тестування на рівні сто сімдесят і більше балів. Якщо в попередні роки у вуз вступало якраз двадцять відсотків всього-навсього випускників, то зрозуміло, що вони були і якісніші по рівню знань, і, зрозуміло, вони краще себе проявляли в університеті. Сьогодні в нас у вуз поступає вісімдесят відсотків випускників. Зрозуміло, що знизився і